Привіт! Мене звати Денис Терешонок, і я розповім вам, як не хворіти і бути активною людиною. Єдиний спосіб не хворіти і бути активним – це жити у стані потоку. Тому необхідно чітко визначити для себе наступні параметри. Перший. Ідентичність. Потрібно усвідомити, хто ви є, через усі факти стосовно вас, незалежно, приємні вони чи не дуже. Друге. Усвідомити свої ресурси, матеріальні і нематеріальні ресурси, які ви маєте та можете використовувати. А здоров'я – це теж ресурс. Третє. Ваші потреби. Все, що ви вважаєте необхідним для вашого щасливого і повноцінного життя. Далі потрібно почати діяти, робити все, що потрібно для вашого успіху, але пам'ятати, що ваше щастя і здоров'я – це не ціль, а критерій того, що ви рухаєтесь правильно і самі себе не обманюєте. Стан потоку природньо виникне, коли ви будете активно рухатись по життю, спираючись на свої потреби і не ігноруючи свої ресурси. Життя стане цікавим, а виклики – трамплінами і сходами на шляху до мрій. З вами був Денис Терешонок, викладач практичної психології, практикуючий психолог. Дякую за увагу.